А евакуювалися ми рік тому сюди, давали нам тільки одну кімнатку. От ми вже, ну, скажімо так, захватили <laughs> самозахватом. Вже в нас декілька кімнат. Ой, руки не склали. До останнього ми залишались в Оріхові вчителі, ми готували їсти в сто двадцять восьмій, в нашій улюбленій, скажімо так. Так, не знімайте, <laughs> це окрема тема. Фу. Батьки пішли нам на зустріч, і ми проводимо тут розвідкові заняття за згодою батьків. Батьки завжди присутні з дітьми, тобто ніяких порушень немає. Під час повітряної тривоги в нас є певний алгоритм, ми його використовуємо, тобто безпека дітей саме найголовніша. Ми вже другий рік тут, другий рік проводимо ці заняття. В цьому році ми набрали три перших класи, повигравали перші місця в Малій академії наук. На сьогодні у нас в опорному закладі, тільки в опорному закладі сімсот п'ятдесят дві дитини. Якщо враховувати ще наші філії, п'яту, третю, то більше тисячі. Із них десь до трьохсот знаходиться за кордоном і в межах України. Всі інші знаходяться тут, в Запоріжжі, Запорізька область. Враховуючи те, що в громаді не було змоги, ну, бажаючих, не знаю, як сказати, не було змоги тримати іменно дитячі садки, то нам запропонували, і ми погодилися і відкрили дві групи дитячих садків. Уже проходять у нас заняття. Поки що ми не зустрічаємося, проводимо тільки онлайн заняття. Знаєте, от зараз просто нам потрібні столи. Не просто столи, а дитячі парти. Ну, не це. Ми не встигли вивезти. Ми хотіли вивезти парти, але був вже другий прильот, і, і все, і школи нема. Ну, тобто вони такі ростовки, вони піднімаються, бачите? Тобто це перші, четверті класи, без, ну, без різниці. Ось такі в нас були.
Це було після першого прильоту ще. Я так думала, середину викину, там збережеться, буде все нормально. Знищили все. Все таке.
Наталя Степановна, Наталя Степанівна, забирайте третій А. Наталя Степановна.
Велике вам дякую. Дякую. Велике дякую.